Люксовий автопарк та плитка за мільйон. Журналісти OBOZ.UA з'ясували, куди депутати витрачають свої гроші під час великої війни. Деталі розслідування за мить, а ви підпишіться. Цьогоріч нові автівки придбали 17 українських депутатів. Перше місце в хіт-параді найдорожчих тачок посіла Audi Q8 за 5 мільйонів гривень. Новоспечений власник – позафракційний депутат Сергій Магера. Нардеп «Батьківщини» Михайло Соколов теж на колесах. Цьогоріч він придбав Toyota Land Cruiser Prado за понад 2,5 мільйони гривень. Великі статки вкладають нардепи і в домашній затишок. Так, слуга народу Володимир Тимофійчук тільки за плитку спустив понад мільйон гривень. Ні, ну ви бачили ціни на ремонт? Проте офіційний річний дохід нардепа без малого 700 тисяч гривень. На прохання OBOZ.UA пояснити такі розтрати він заявив, що немає часу. Зате має гроші. Влітає в копієчку нардепам і самозахист. Сергій Мінько з довіри віддав 320 тисяч гривень за карабін. А от депутат Вадим Столар переказав за послуги охорони понад 350 тисяч. Ну ми ж усі пам'ятаємо, що він з колишньої ОПЗЖ, тому й перестрахувався. А як вважаєте ви, чи можуть українські депутати витрачати такі великі суми на предмети розкоші під час війни? Напишіть в коментарях.